Слава Україні! І з вами знову я, Петро, і ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал та нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А у нас розпакування з книгарні КСД в Ужгороді. Книги. Оці ми придбали моїй сестрі Алісі, вона просила, вона вже їх буде розпаковувати і робити огляд. Перша і друга якась монолог травниці. Дві книги і три книги «Чарівник бібліотеки», якісь теж манги. Ну, вже подивитесь її огляд на ці книги. Манги. А так, і інше, що ми придбали. Третій місяць війни. У нас вже є ця книга, але ми побачили клубну ціну 30 гривень і просто не могли не взяти цю книгу, тому що 30 гривень шоколадка. За ціною шоколадки книга. Далі книга Сергій Плохій «Російсько-українська війна. Повернення історій» від видавництва КСД. Також нам поклали в подарунок закладку. Теж така книжка. А далі. Те, що захотів я. Манга Blue Lock. Перша частина, я її вже розпакував і почав читати. Дуже крута книга, така супер обкладинка, сама книга виглядає так. Просто і за дуже приємною ціною. А також друга і третя. Зараз розпакуємо і подивимося. Ось так виглядає, дуже приємно на дотик. Ось так виглядає сама книга. Ну, на запах це просто неперевершено. Дуже крута книга. Дуже крута сама Blue Lock мені дуже подобається про футбол, про те, як збірна Японії хочуть виграти чемпіонат світу і вони хочуть зробити собі бомбардира найкращого в Японії, одного з найкращих в світі, щоб виграти чемпіонат світу, що в них поки що не виходило. А така третя книга на вигляд теж. І, до речі, читається вона не всі, як всі звичайні книги, а читається вона з іншого боку і навпаки. Тобто з отсюди до сюди. А також ще такі три книги. Bloodborne. Три книги. Зараз розпакуємо і подивимося. Від видавництва Мальопис. І теж за дуже приємною ціною. КСД мене, звичайно, здивували. Ну просто ціни дуже-дуже хороші ціни. Я таких цін давно вже не бачив. Теж якийсь комікс, тексту небагато. Цікаво буде прочитати, про що це, якісь монстри, щось таке цікаве. Обов'язково прочитаю, зніму огляд. Це, якщо я не помиляюсь, друга ось така.
Знімаємо плівку. Теж тексту так само небагато. Ілюстрації прикольні. Ну, а пахне просто неперевершено. Ну і третя книга. Отака. Теж ілюстрації прикольні. Тексту небагато. Обов'язково прочитаю, зніму на них огляд. Отже, отакі манги за дуже приємною ціною. Одна за 180 гривень, кожна за 180. Ці комікси теж дуже приємна ціна. Взагалі, КСД мене дуже здивувало. А також закладочка в подарунок. Дуже вам раджу. Обов'язково прийдіть в КСД.